Всім привіт, друзі! Сьогодні буде таке цікаве відео. Але давайте починати відео, ви потім все будете знати. Так. Ну, коктейлі я люблю. Я давно вже хотіла купити собі квартиру. Хоча ні, я піду у відпустку в отель. Пішли. Тин-тин-тин. Так. Чогось нікого нема. Може, мені пошукати? Хтось тут є? Це хто? Вовк чи що? Привітик. Я вирішила сходити в магазин і купити м'ясо для вовка. І купила. Схоже, йому подобається. Ну, пішли додому. Вовк. Він такий милий. Вау.
Я буду.
Вовк, іди до себе. До речі, яке йому ім'я зробити? Вау, вона дівчинка. Назву тебе Луна. Будь тут. Тебе треба помити. Так, ну ти помилася. Пішли спати. Гарної ночі. Просинайся. Сьогодні ми їдемо у відпустку. І я з собою. Класно як. Поїхали. Ну, сідай, Луна. Луна, сідай. Ой. Нарешті. І як їхати? О. Їдемо, їдемо, їдемо. Оп. Стоять. Оп, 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 оп. Приїхали. Ми тут переночуємо, потім поїдемо у відпустку. Пішли.
Як ви розумієте, ми вже в відпустці з Луною. Луна, ти рада?
Ау, так.
Ну, ви зрозуміли.